Про головне на цю мить у Дніпро Ньюз. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Ніде ховатись від ракет і шахедів. Хто позбавив жителів вулиці Жуковського доступу до підвалу? Кількість жертв вчорашнього ворожого ракетного удару по Запоріжжю зросла до восьми. Лікують, оперують і реабілітують тварин. На Дніпропетровщині відкрили перший в Україні стаціонар для коней. Вночі російська армія обстріляла Нікопольщину. Агресор вдарив десятьма снарядами з ер ес зе ве «Град» по Марганецькій громаді. Загиблих і постраждалих немає. В інших районах Дніпропетровщини без ворожих ударів, повідомляє обласна військова адміністрація. А кількість жертв вчорашнього ворожого ракетного удару по Запоріжжю зросла до восьми. На жаль, померла жінка, яку доставили в медзаклад надважкою. Про це йдеться на офіційному телеграм-каналі начальника Запорізької О В А Івана Федорова. Відомо, що з двадцяти п'яти поранених дев'ятеро госпіталізовані, двоє з них у важкому стані. сорокачотирирічних жінку та чоловіка рятують у медичних закладах. Стан інших постраждалих лікарі оцінюють як середній. Нам ніде ховатись від ракет і шахедів. За укриття у жителів вулиці Жуковського був підвал. На початку Великої війни прибрались у ньому і спускались туди в разі ракетної атаки. Втім, нещодавно доступу туди їх позбавили. Як виявилось, підвал вже тривалий час винаймають, і орендатор зненацька змінив замки і попросив звільнити приміщення від чужих речей. Анастасія Васько розповість більше.
Жителі багатоповерхівки на вулиці Жуковського, чотири А спантеличені. Підвал за цією адресою багато років тому віддали у приватну власність. Приміщення пустувало, і на початку війни мешканці облаштували там бомбосховище. Проте віднедавна орендар розвісив на дверях під'їздів оголошення з проханням забрати звідти усі речі.
Ну як це, як це без бомбосховища? Скільки діток, скільки пожилих, звісно, треба.
Я взагалі навіть не знаю, де це бомбосховище. Ось це?
Ви сюди ні разу не спускали?
Ні, ні разу.
Я вважаю, що треба, щоб воно залишилося, якщо необхідно. Угу. Тим паче, що воно тут близько, і я думаю, воно одне, скоріш за все, тут на всі ці під'їзди.
Я не знаю.
Я не знаю, що там, але якщо буде якийсь спортивний комплекс, там теніс або щось подібне, я, наприклад, згодна.
Тут такие грядут события.
Тут такі події наближаються в майбутньому. Все ближче і ближче Запоріжжю. Марганцю дістається, ми ж також близько, тому страшно. Бомбосховище має бути, людям ось куди бігти.
Людям-то ну куди біжати?
Потрапити всередину нашій знімальній групі не вдалось. Двері були зачинені. За словами мешканців, ремонтні роботи тут стартували понад півтора місяці тому.
Они что, Вони щось почали носити, будівельні матеріали, носили, носили, ніхто нічого не каже.
Люди намагаються забрати свої речі з укриття, але це виявилось проблематичним, адже тепер вони не мають доступу до ключів.
Коли я востаннє там була, воно працювало, воно охайне і воно чисте, і ключі від нього в якогось хлопчика з, з під'їзду, і він виходить кожну тривогу і чекає тут на лавочці.
У многих были ключи.
У багатьох був ключ, і ключ залишався в коридорі. Знали всі цю схованку, щоб тільки хтось перший спускається, відкриває, потім всі інші підтягуються. Напевно, замки вже поміняні.
Ну, наверное, замки уже поменяны.
Відомо, що приміщення перейшло у приватну власність десятки років тому.
За вказаною адресою знаходиться багатоквартирний будинок, який на обслуговуванні в комунальному підприємстві «Жилсервіс п'ять» з двадцять третього року серпня місяця. Це багатоповерхівка, яку ми обслуговуємо. По даному питанню стосовно підвального приміщення, яке знаходиться за вказаною адресою, воно знаходиться в приватній власності багато років, але підтверджуючих документів немає, так як цей будинок знаходиться не на балансі нашого підприємства.
Приїхавши сюди через півтора місяці, можна побачити видимі зміни. З'явилося огородження, новий дзвінок, навіс та навіть пофарбовані стіни. Тож візуально можна сказати, що приміщення готове до експлуатації. Проте потрапити усередину підвалу і перевірити облаштування знов не вдалося. Тож чуємо, що мелодія все ж таки там лунає, але, на жаль, так нам ніхто і не відчиняє. Тож поспілкуватися з орендарями вдруге, коли ми сюди приїхали, також не вийшло.
Пару дней тому назад или, может быть, около недели.
Пару днів тому або, може, близько тижня я бачила тут двох молодих людей, ну років до двадцяти, робили дах. Сказали, тут буде ігрова кімната для дітей і дорослих. Я не зрозуміла, як це може бути і для дітей, і для дорослих.
Для детей, для взрослых.
У реєстрі речових прав на нерухоме майно договору оренди підвального приміщення немає. Адвокат запевняє, мешканцям є сенс звернутись до правоохоронних органів.
Це компетенція Національної поліції чи інших слідчих досудових органів, які повинні розібратися, на яких підставах взагалі вперше перебувають ті чи інші особи в даному приміщенні і здійснюють свою підприємницьку діяльність. Друге, які права були набуті, на якій підставі були набуті права власності вказаних осіб. Далі, яким чином вже було, це приміщення було передано в оренду, на яких підставах, да, і чому саме не було внесено відповідні зміни до реєстру речових прав. Тобто вже тут багато питань, які мешканці колективним зверненням можуть, зможуть звернутися і отримати кваліфіковану відповідь.
Анастасія Васько, Павло Черненко, Борис Єфімов, Іван Пономарьов, ДніпроTV.
Спіймали сорока згортками марихуани. Поліція Дніпра на одному із центральних проспектів затримала підозрюваного у збуті наркотиків. Ним виявився дев'ятнадцятирічний місцевий мешканець, який розкладав закладки. Правопорушнику вже повідомили про підозру у збуті наркотичних засобів. Тепер йому загрожує до восьми років ув'язнення. За постріл з гранатомету п'ять років за ґратами. Суд виніс вирок чоловікові, який вистрілив з ер пе ге по житловому будинку. Сталося це в січні цього року в Тернівському районі Кривого Рогу. Обвинувачений виявився військовослужбовцем, який самовільно залишив військову частину. Під час скоєного перебував у стані наркотичного сп'яніння. Засуджений щиро розкаявся, повідомили у суді. Виходжують найбезнадійніших. На Дніпропетровщині на базі притулку для тварин «Пегас» відкрили перший в Україні стаціонар для коней. Тут лікують, оперують і реабілітують тварин, в яких є хронічні хвороби, травми та пухлини. У звичайних стайнях видужати не можуть, бо немає відповідних умов. Стаціонар розрахований на чотирьох пацієнтів, звели його на пожертви, а загалом у притулку живуть три десятка коней. Ці тварини вивезені із зони бойових дій і кволі, старенькі шкапи, яких господарі планували здати на забій. Їхні історії розкажуть мої колеги.
Накульгуючи і з острахом, Любаша першою трохи нерішуче заходить у новенький стаціонар. У сімнадцятирічної кобили хронічне захворювання легень. Господарі лікувати її не схотіли, планували здати на забій. Тварину чотири роки тому викупили сусіди і передали у притулок. У звичайній стайні, де пили, протяги, вона непритомніє і задихається. Її постійно підключають до кисню і роблять інгаляції. У стаціонарі почувається значно краще, адже у приміщенні спеціальна вентиляція.
Тут у нее ноздри не
Ось у неї ніздрі не розширяються, дихання нормальне, стабільне.
правильные условия.
Тобто їй потрібні правильні умови.
Сквозняков, там
Там, де немає пилу, протягів, де сухо і чисто.
и чисто. В обычной конюшне, ну,
У звичайній конюшні такі умови для неї не створити.
погоду не
Для цього нам і потрібен був стаціонар.
нам нужен был такой вот стационар.
Трохи нервує на новому місці Блек. Він колишній спортсмен, зв'язки розірвані, ноги закуті у спеціальні бандажі. Навіть стояти йому непросто. У стаціонарі є протиударне покриття, що полегшить Блекові страждання.
Покриття для того, щоб він не на бетоні буде стояти, а на, на матах він стоїть. Це вже плюс.
Любаша, Блек та ще двоє хворих скакунів оселяться у стаціонарі. Тут цілодобовий догляд за пацієнтами, сучасне ветеринарне обладнання. Він перший в Україні, де коней можуть не тільки утримувати і лікувати, а й оперувати. Адель уже видалила ракову пухлину на шиї, тепер одужуватиме тут.
Но если
Але в разі, якщо треба буде звільнити місце для більш хворої тварини, вона зможе тимчасово жити у стайні.
Стаціонар зведений на пожертви. Два мільйони гривень зібрали за півроку.
Понад дев'ятсот вісімдесят тисяч нам задонатили люди. Донатори просто рандомні. Також до нас долучалися і лідери думок. І також десь понад дев'ятсот тридцять тисяч гривень нам перевів фонд Human Society of United. І от завдяки цьому це половина, можна сказати, і ми змогли все-таки реалізувати цю вели-, це велике будівництво.
Якщо навіть є такі лікарні в інших місцях, то там є процес експлуатації коней. Тут їх виключно лікують і допомагають їм жити в комфорті.
Коняча лікарня розрахована тільки на чотирьох пацієнтів. Цього замало, кажуть волонтери. Втім, з його появою решті коней у стайні стане просторіше. Руслана до стаціонару не переводять. У цього білого красеня посттравматичний синдром. Жеребець із Донеччини. Це домашній скакун. Господарка виїхала за кордон, полишивши самого. Його виводили з зони бойових дій. Під'їхати батманом – це причеп для транспортування великих тварин – було неможливо.
Он любого грома,
Він грому, будь-якого звуку, схожого на вибух, боїться.
самолета, чего-то еще, он начинает метаться, пугаться, но они стадные животные.
Він починає сіпатись, намагається перестрибнути. Але коні – стадні тварини, і коли він гуляє з табуном, дивиться на поведінку інших, які не знають, що таке війна, і підлаштовується.
И когда гуляет со всем табуном, он смотрит на поведение других лошадей, которые не знают, что это такое. И уже подстраиваются.
Тобто вони самі його і заспокоюють.
То есть они сами его как бы и успокаивают.
Доглядає за тваринами конюх Василь Кузьменко. У професії вже понад двадцять років, полюбив скакунів ще підлітком, коли його ціною власного життя врятував кінь. Чоловік буквально з першого погляду помічає, коли тварина занедужала.
Я дивлюся, лошадь, допустим, активна. Я приходжу, вона от як софа, активна. От якщо в неї цієї активності нема, то вже в неї щось є. Я їх люблю. Для мене це вони все. І от вони це чувствують. Я їм свою любов віддаю, вони мені свою віддають.
Нині у притулку живуть три десятка коней, а також більш ніж півтори тисячі свійських і диких тварин. Шістьох скакунів прилаштували в родини. Ще один кінь чекає на переїзд до сім'ї. Ірина Нусачова, Єгор Лобода, ДніпроTV.
Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!